Слава Україні! Дякую, що переглядаєте канал Твій момент. Дякую за підписку, лайк та за те, що ділитеся своїми думками у коментарях. Сьогодні готуватимемо смажені пиріжки із картоплею. Неймовірно смачні, ароматні, із хрумкою скоринкою, усередині пухкенькі, повітряні, багато начинки. Як сказав друг Костіка, це найсмачніше, що він їв у своєму житті. Рецепт дуже простий, тож починаємо готувати. Ставимо на плиту варитися 700 грамів вже почищеної картоплі. На сковорідку наливаємо олію соняшникову рафіновану та обсмажуємо на ній 200 грамів цибулі, яку порізали на кубик. Картопля вже зварилася, плиту вимикаємо. У чашу тістоміса просіюємо 800 грамів борошна. Додамо сіль 1 чайну ложку та додамо 1 чайну ложку цукру. Усі сипучі інгредієнти перемішаємо. Через сито проціджуємо 500 грамів відвару від картоплі. Найзручніше перемішувати дерев'яною лопаткою. Використовую пресовані активні дріжджі 14 грамів. Якщо будете використовувати сухі дріжджі, то вистачить 7 грамів. Та наливаю сюди 40 грамів олії соняшникової рафінованої. Вимішую тісто тістомісом на середній швидкості 5 хвилин. Якщо вимішуєте руками, то це займе хвилин 10. Готуємо начинку. До картоплі додаємо чайну ложку солі, чорний мелений перчик за смаком та смажену цибульку. Усі інгредієнти потрібно добре між собою перетовкти, щоб не траплялися грудочки картоплі. Куштуємо начинку. Можливо, за вашим смаком потрібно додати солі або спеції. Тістоміс гарно вимісив тісто. Воно еластичне, пружне. Збираємо його у кулю, накриваємо харчовою плівкою та рушничком і залишаємо підходити у теплому місці на 1 годину. Тепле місце у мене – це завчасно нагріта та вимкнена духова шафа. Пройшла 1 година. Подивіться, як гарно підійшло тісто. Воно невагоме, ніжне і дуже пухке. На руки наливаємо олію та розтираємо її між пальцями та долонями. І виймаємо тісто із чаші. Тепер воно до рук не прилипає. Силіконовий килимок теж змащую олією. Тісто потрібно зважити та поділити на 13. Тобто на кожен пиріжок піде орієнтовно 100 грамів тіста.
Трошки його переминаю і ділю на частинки. Маємо 13 кульок, які потрібно притиснути по черзі рукою, накрити харчовою плівкою і залишити відпочивати на 20 хвилин. Хай підходять. Дивіться, як гарно підійшло тісто. Гарненькі, маленькі пампушки. Тісто чудове, сюди підійде будь-яка начинка, як солона, так і солодка. Але сьогодні у нас картопля. Накладаємо картоплі по 3 столові ложки з гіркою, бо любимо, коли у пиріжку багато начинки. Начинку потрібно вдавити всередину пальчиками та загортаємо тісто. Дуже нагадує метод ліплення вареників. Якісно та щільно защіпуємо краї пиріжків та підвертаємо їх усередину. Перекладаємо пиріжок із руки у руку, щоб надати тісту гарного гладенького вигляду. І ручками з обох боків пиріжок притискаємо. Це потрібно робити обережно, не поспішаючи, щоб начинка залишилася усередині пиріжка. Ліпити ці пиріжки – одне задоволення. Мені дуже подобається працювати з гарним тістом. Я вам раджу саме олією змащувати руки та килимок, щоб тісто не прилипало, а не борошном. Бо борошно при смаженні в олії буде горіти, і вам потрібно буде часто міняти олію. Та щоб пиріжок мав гарний вигляд, потрібно його опускати у киплячу олію рубцем донизу. Шановні глядачі, у мене до вас прохання. Готуйте цей рецепт, насолоджуйтеся смаком, знімайте відео у соціальній мережі та відмічайте мою сторіночку в Інстаграм, а також давайте посилання на канал у Ютубі. Сформовані пиріжки накриваємо харчовою плівкою та залишаємо на 40 хвилин підійти. У сковорідку наливаємо олію соняшникову рафіновану. Чим більше олії, тим швидше приготуються пиріжки і будуть менш шкідливі. Готовність олії до смаження я перевіряю дерев'яною лопаткою. Обережно, щоб не обпектися, опускаю пиріжки у киплячу олію. Вогонь середній. Якщо пиріжок зверху поливати олією, так як показано на відео, то тісто швидше та краще підніметься. І пиріжок буде більш повітряний. Смажимо з кожного боку по 1-2 хвилини. Якщо бачите, що пиріжок рум'яний, підсмажений, перевертайте. Дивіться, які вони гарненькі, як золоте сонечко. Готові пиріжки викладайте на паперовий рушник, щоб зайва олія стекла. Я не тільки викладаю їх на паперовий рушник, а ще й зверху кожен пиріжок витираю від залишків олії паперовим рушником.
Я розумію, що смажена олія – це дуже шкідливо, але ж іноді хочеться побалувати себе та рідних такими смачненькими, пухкенькими домашніми пиріжками. І якщо дуже хочеться, то краще приготувати цю страву вдома самостійно, щоб знати точно, що продукти, із яких готуються пиріжки, свіжі, та олія, яка використовується для їх смаження, тільки що налита. Ось так поливаємо олією пиріжок зверху, хай піднімається. До речі, цей метод я підгледіла на YouTube-каналі блогера із Дніпра Самвела Адамяна. Іноді блогери підглядають один у одного якісь лайфхаки, рецепти, фішки, і це нормально. Як казав сам Самвел, все геніальне придумане до нас. Тим більше кулінарні канали, вони і існують для того, щоб люди повторювали рецепти. Тому я посміхаюся, коли читаю у коментарях такі питання: а ви рецепт взяли у того блогера чи у того блогера? А може у цього блогера? Ну, хочу вам відповісти, що перед тим, як готувати рецепт на канал, я переглядаю відео із тим рецептом у багатьох блогерів, на багатьох каналах. Для себе відмічаю якісь моменти, потім тестую цей рецепт, вношу свої корективи. І тоді тільки я викладаю його на YouTube канал. Дуже багато рецептів я придумую сама. Усі рецепти, які у мене на каналі, вони особисто мною перевірені. Якщо рецепт невдалий, я його на канал не викладаю. Тож сміливо готуйте за моїми рецептами, бо це дійсно смачно. І лайфхаки, якими я ділюся у своїх відео з вами, дуже допомагають у приготуванні їжі. А коментарі, які ви пишете під відео, збільшують перегляди. Чим більше переглядів, тим більше у мене мотивації зняти для вас щось новеньке, цікавеньке та смачненьке. Тому, будь ласочка, підтримайте канал. Якщо не знаєте, що написати, то хоча б поставте смайлик. Якщо ви потрапили на мій канал вперше і не підписані, то підпишіться, будь ласка. Натискайте на дзвіночок, щоб бути в курсі нових відео. Друзі, хочу вас попередити, що металевими предметами знімати їжу із сковороди небезпечно, бо ви можете її пошкодити. Ось такі неймовірно гарні, пухкенькі маємо пиріжки в результаті. Рецепт дійсно вдалий. Надихнула мене приготувати ці пиріжки моя сусідка Катерина, яка ними мене пригостила. І то була любов. Ви тільки послухайте, які вони хрусткі.
Цей рецепт варто приготувати і отримати насолоду. Багато смачної начинки та ніжне, повітряне, хрустке тісто. Готуйте на здоров'я, готуйте в задоволення. Смачного!